Ось ці порцелянові вироби поштою отримав з Канади Музей мистецтв в Кропивницькому. Це підставка під солодощі з українським орнаментом.
Це тортівниця, підставка для торту, Німеччина.
Порцеляновий посуд та прикраси півтора місяці їхали до музею.
Колекція порцеляни приїхала до нас і поповнить наше фондове зібрання. сімдесят шість предметів, які різноманітні за планом. Це вироби з Німеччини, з Голландії, з Англії, з Італії, Мексики, з Греції, Канади. Тобто все таке широке коло для широкого вивчення. І от ці предмети до нас приїхали, ми дуже переживали, адже колекція плила до нас морем.
Це прикраси для декору, ляльки, виготовлені в Німеччині. Власниця цієї колекції живе в Беррі, це місто в Канаді.
Я розділила свою колекцію на чотири частини і вирішила подарувати кожну частину одному музею з того регіону, звідки походить моя родина. А ви, ви моя маленька батьківщина, бо на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть мої пращури Криворучки, вони були тоді бузькими козаками Красносілля. А за через сто років до Кіровоградщини перейшов мій прадід.
Це порцелянова ваза, виготовлена в Японії.
Порцеляна, як, коли ти її колекціонуєш, вона не потребує таких а, великих витрат. А, до ста доларів, до ста доларів канадських, якщо навіть ти купуєш на аукціоні. Тобто з тих сімдесят шести виробів, які ви отримали, вони всі різняться. Вони різняться за формою, за оздобою, за країною виготовлення, за призначенням. Наприклад, ви побачите звичайну порцеляну, ви побачите прозору кісткову порцеляну, ви побачите е, порцеляну, яка розписана вручну, і східна порцеляна, яка прикрашена е, в техніці мор'яж, коли додавали таку порцелянову смужечку на готовий виріб, і для того, щоб створити ефект е, тривимірності.
Відвідувачі переглянути виставку порцелянових виробів зможуть за два тижні. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.